Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Скандальна конгресвумен українського походження Спартц останнім часом гучно прославилася необґрунтованою критикою української верхівки. Тільки сьогодні випливли неймовірні деталі, чому ж пані Вікторію так не влаштовує чинна влада. Як розповіли джерела CNN, ще 24 червня Спартц надіслала текстове повідомлення одному з помічників Зеленського з пропозицією зав'язати його з потрібними людьми, які, за її словами, здатними надати Україні допомогу в війні, що йде на допомогти українській армії у перемозі. Хочете відправити когось надійного для обговорення навчань, коли повернетеся, чи, можливо, вийде зустріч із Резніковим цього тижня? Вони також можуть привезти для вас дуже високотехнологічну техніку. Він зробить це як послугу для мене і для вас. Тож ці зустрічі відбуватимуться не під запис, ішлося в повідомленні Спартц. Цілком можливо, що таким чином Спартц пропонувала корупційну схему. А саме у той момент, коли українська влада не пішла на такий крок, конгресвумен накинулася на Україну з критикою. Як відомо, на злодії шапка горить. Спартц так голосно кричала про корупцію, хоча, ймовірно, сама хотіла закрутити одну з таких афер. У коментарі CNN конгресвумен заявила, що повідомлення було вирване з контексту, а вона просто намагалася допомогти налагодити контакт із кожним, хто бажає допомогти Україні перемогти у війні, зокрема з деякими ветеранами, які можуть надати безкоштовні і неупереджені поради як послугу для мене. Бо вони мої друзі. Однак усі виправдання зараз звучать як сюр. Твердження, нібито я маю якусь фінансову вигоду з цього, абсолютно неправдиві. Я витрачаю десятки тисяч доларів власних коштів, щоб допомогти в Україні. Що варто розслідувати, то це фінансові інтереси Єрмака, передбачено додала вона, не указавши про свої фінансові інтереси. За даними CNN, українська сторона запропонувала Спартц зустрітися із Єрмаком, аби розставити крапки над «і», але конгресвумен від неї відмовилась. Своєю чергою вона стверджує, що вже після публікації листа до Байдена із звинуваченнями на адресу голови ОП сама запропонувала зустрітися, але після заяви МЗС України вирішила, що зустріч за таких обставин не буде продуктивною. Водночас законодавці штатів висловлюють занепокоєння тим, що критика Спартц може підірвати довіру до Зеленського, нашкодити відносинам між Штатами та Україною, уплинути на військову допомогу. За даними телеканалу, три провідні республіканці з ключових комітетів Палати представників з питань закордонних справ, розвідки та збройних сил закликали Спартц пом'якшити свою позицію. Ми усі говорили з нею, це дратує людей, тому що шкодить справі, заявив інший співрозмовник CNN з-поміж республіканців. Колеги по республіканській партії говорили їй, що не заважають на існуючі проблеми. Критика конгресвумен виглядає контрпродуктивно. Я не знаю, чи це буде стримуване розочарування, чи вона не відчувала, що отримує достатньо належної інформації, але її тон був просто обвинувальним і грубим, пише CNN. Її переповнювали емоції. І я думаю, що те, що ви зараз бачите, є проявом цього. Що я намагаюся їй сказати, так це те, що я добре обізнаний з проблемою корупції, але говорити про корупцію зараз, коли вони в облозі, це усе одно обклеювати шпалерами ванну, коли навколо горить будинок.
Це контрпродуктивно, сказав один з конгресменів республіканців. Спартц хоче наступного року приєднатися до комітету Палати представників у закордонних справах, але через її поведінку окремі республіканці попередили керівництво партії, що будуть дуже засмучені у разі такого призначення. За даними телеканалу, проблеми зі Спартц розпочалися ще на початку березня, коли двопартійна делегація Конгресу, переважно з комітету закордонних справ, поїхала до Польщі на український кордон. Спартц не була запрошена, але теж поїхала власним коштом. Там вона з'явилася з делегацією та взяла участь у деяких зустрічах. Її несподівану появу спочатку сприйняли позитивно, але конгресвумен проявила себе не з найкращої сторони. Вона була як слон у посудній крамниці. Я не знаю, чи це розчарування, чи вона відчувала, що не отримує достатньо потрібної інформації, але вона була просто грубою, сказав один із конгресменів від республіканців. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на блог Разумовського, а також пишіть свої думки у коментарях.